Значить, так скажемо, хто є власником «Чайки»? В загальному Україна. Безпосередніми власниками товариство «Кіш». Товариство «Кіш» – це є громадська організація. Громадська організація функціонує і існує на громадські гроші, на ваші з нами пожертви, на членські внески і на те, хто що дасть. Тому нам спільно вирішувати, що буде далі. Ми би хотіли, учасники товариства «Кіш», щоб «Чайка» була відреставрована, щоб вона пройшла ще не ходженим нею шляхом, тобто пішла від Бресту, взяла участь в Бресті, це є вже два рази, 1996 року і 2000 року ми брали участь в найпрестижнішому боут-шоу, параді і якби регаті Брест. І тепер знову будемо брати, якщо вдасться це все. Ми сподіваємося, що вдасться. Після того зайти в Сену біля Гавру і піти по Сені до каналів, і потім канали до Рейну, бо там вся Європа з'єднана каналами. Мені дивно, що дотепер Львів не має сполучення між Чорним і Балтійським морями через Полтву і Зубру. Якби ми жили у Франції, вже б давно це сполучення було, бо такі проекти два існували. З часом ми це зробимо. Значить, щоб чайка могла піти по Рейну і до Дунаю, і по Дунаю вниз, і далі до Києва, і до Львова. Ну, але що таке до Львова? Значить, щоб вона мала тут зимову квартиру. В нас є причіп, на яким чайка може їхати куди хочеш, в будь-яку сухопутню країну світу. І тому, якщо ми її привеземо до Львова, то ми так само зможемо в межах 2 тижнів чи тижня поставити її на воду на Дніпро, чи на Віслу, так як то вже було, чи ще кудись. Тому хай би була зимова квартира у Львові, а щоб вона ходила ще роки і роки, прославляла Україну. Найдовше корабель, який проходив з відомих, це є Марія Асумпта, 156 років корабель ходив морями. Я думаю, що чайка ще не виходила свій резерв, вона походила тільки 24 роки.